Добрий день! восьме грудня вже. Зима. Пру, обкатую юто. Наїздив уже двадцять п'ять мотогодин. Їду подивитись на пшеницю, давно не був. А на деякій не був з того часу, як посіяв. двадцять п'ять годин наїздив на Ютикові вже. Польот нормальний. Гучнуватий, звісно, це не, не Мосей. Ну, але ж їде. Отак з трактора виглядає цей кун. Е, кукурудзи у ковшу лазить. Якщо повина так в рівні, то тона. А якщо з горкою, то тона сто п'ятдесят, тона сто. Так що ковш ще й не слабий. Потрібні грузи, звичайно. Ну, та пару грузиків прицепив отак. Ну, це малі. Треба більше причіпляти. Ось в агрофірмі отак виглядає пшеничка. Трошки вікна запотіли, зараз пічку включив. Одійде. І тоді видніше буде. Отак виглядає. А вон аж далеко і мою видно зеленіє. Зараз поїду, подивлюсь. Доїжджаю вже до пшенички, грязно, чого й трактором. Бо грязиство страшне, роздовбали дорогу, вже й не пам'ятаю, коли була така погана дорога. Оце ось по сойки воно. Це в нас тут посіяна тайра.
А там Богдана. Так. Оце у нас виходить Тайра. Отак зійшла. Ну, цю я сіяв набагато пізніше. Е, різниця між Тайрою і Богданою, мабуть, півтора місяці в посіві. І плюс ми його посіяли ще й в суху землю. Ось несів є такий. Що це таке, що не посіяло? Ну, щось таке. Можливо, десь щось не хватило зерна. Так, це ми сіяли п'ятнадцятого жовтня і в сухе. А цю видно як першого вересня це була посіяна. першого вересня вже розкущилась. Ну, різниця видно і видно хороша. Була дуже зійшла соя. Ну, вже її нема, вона померзла, мабуть. Ну, а так, в принципі, вигляд гарний. Набагато кращий, ніж у цієї Тайри. Тайра раніше. Ну, посіяна пізніше. Ну, побачимо. Бункер, як кажуть, покаже все. Колір у неї доволі таки жвавий. Видно, що їй вистачає майже всього. Бактерії тут були присутні. Я думаю, азоту вистача. Хоча при посіві нічого не давали. Ну і ця непогана. Ну, але ж трохи слабша. Ох, і буря сьогодні. Ось покажу, яка. То, що першого вересня.
Так що смисл єсть в тому, щоб сіяти пораньше. Тут була соя раніше, яку ми змолотили до вересня, тона двісті сипала. А ця сипала тонну вісімсот пізня. Ну так зато ж тепер і результат хужий по пшениці. Тут а воно в прошлому році ще хуже було. І то на сорок ми вийшли на круг. Так що непогано. Ну, а тут уже п'ятнадцятого жовтня, оце ж після того, як здесикував, забрав сою, а тоді аж в сухе посіяв. Тут понаривали, ось уже по полю їздять. Так що, ох, і повиривали ями. Дощова осінь в цьому році тільки так. Набагато опадів більше, чим у прошлому році. Ну, ця радує на око. Така дебела вже з осені. Повинен би бути, якщо все нормально, непоганий би урожай. Ну, а тут понарили тільки так. Дорогу трошки змістили до мене на поле. Уже ж тут глину переорали, а глина це ж ремонтували дорогу глиною. І в ітогі тепер дорогу переорали, змістили до мене на поле і, і порядок. Ну та хай, кому там не хвата землі. Так що то таке. Ну, отака пшениця тут, на цьому полі. Непогана. Богдана та і Тайра догони. У минулому році вона взагалі в зиму пішла така слаба, слаба. І то була другий клас. Ще й сорок на круг сипнула.
Так що отакий результат. От і стоїш перед вибором, що краще за соя. Рання, яка менше сипне, чи пізня, то, що сипне більше, але ж потім пшениця має гірший результат. Ну, можливо, вона ще й підтягнеться і буде краще. Тут ось затоптали. Да, порядок. Не хочеться йти в той край, ну насів хороший. Та більше всього, що закінчилось в одному ящику зерно. І ніхто не бачив. Бо вон містами сіяло, містами не сіяло. Ну, нічого. І таке було, як кажуть. Ютик обкотується. В принципі, не зовсім такий, щоб поганий трактор, більш-менш китайчик. Працюю. Ох, уже й похолодало. Ну от підводячи підсумок. Підсумок оце по пшениці. Ну, воно невідомо, що й краще. Чи краще взяти лишніх шістсот кілограм сої, чи потім побачимо, може, можливо, урожай буде й одинаковий по пшениці. Так що отакі у мене результати на даний момент. А там побачимо, що плануємо підживляти. Так що, можливо, і вирівняється пшеничка. Пишіть, коментуйте.
В кого яка краща, хужа, хто як. Ну, в принципі, різні роки бувають. Бувають і в стадії шила. Пшениця йде в зиму і дає потім непоганий результат. Ну, в цьому році оце такий. Е, Показав, розказав, що знов. До побачення.